Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочнемо здійснювати другу подорож, а саме набуватимемо досвіду множення та ділення. Тема сьогоднішнього уроку – сутність дії множення, множення на числа один і нуль. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть двадцять третє вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічну хвилиночку ми будемо з вами записувати з хаотично відкритих нами чисел. І так, перше число це у нас буде п'ятдесят три. Відступаємо в праву клітиночку, відкриваємо друге число. Так, друге число хай буде ось це, це число сто. Так, далі третє число тридцять чотири. Наступне число це десять. І останнє число це двадцять шість. Пропишіть ці числа до кінця рядочку через клітиночку. Натисніть на паузу. У числовому ряді відшукайте круглі числа та обведіть їх. Круглі числа – це числа, які закінчуються на нуль. Отже, це число сто, це число десять. Так. Далі ми з вами запишемо математичний диктант. Запишіть М крапочка, Д крапочка. І так, в математичному диктанті ми з вами записуємо тільки числа, тільки результати дій. Запишіть суму чисел десять і три. Сума чисел десять і три. Через клітинку. Сума чисел п'ятнадцять і шість. Сума чисел п'ятнадцять і шість. Наступне число. Сума чисел двадцять три і двадцять шість. Сума чисел двадцять три і двадцять шість.
Наступне число. Сума чисел тридцять і тридцять один. Сума чисел тридцять і тридцять один. Далі через клітиночку продовжуємо. Різниця чисел дев'яносто і двадцять. Різниця чисел дев'яносто і двадцять. Різниця чисел п'ятдесят п'ять і десять. Різниця чисел п'ятдесят п'ять і десять. Наступне число. Різниця чисел тридцять шість і вісім. Різниця чисел тридцять шість і вісім. Наступне число. Різниця чисел дванадцять і десять. Різниця чисел дванадцять і десять. Пригадаємо одиниці вимірювання довжини. Запишіть іменованим числом, скільки в одному сантиметрі міліметрів. Скільки в одному сантиметрі міліметрів. Відступіть клітиночку. Скільки в одному метрі сантиметрів? Скільки в одному метрі сантиметрів? А зараз зробимо перевірку. Сума чисел десять і три – це тринадцять, сума чисел п'ятнадцять і шість – двадцять один, сума чисел двадцять три і двадцять шість – сорок дев'ять, сума чисел тридцять і тридцять один – шістдесят один. Різниця чисел дев'яносто і двадцять – це сімдесят, різниця п'ятдесят п'ять і десять – сорок п'ять, різниця тридцять шість і вісім – двадцять вісім, різниця дванадцять і десять – два. В одному сантиметрі десять міліметрів, в одному метрі сто сантиметрів. Якщо немає жодної помилочки, порадійте своєму успіхові, якщо є помилка, виправте її. Ми продовжуємо з вами працювати далі. Запишіть посередині слово «вирази». Нам необхідно прочитати чотири запропоновані рядки, скласти чотири вирази та обчислити їх. Отже, суму чисел тридцять і дванадцять збільш на двадцять три. Як завжди, я розказую, ми обираємо ключові слова суму чисел збільш на. Суму чисел тридцять і дванадцять ми беремо в дужки. Сума чисел – це який знак? Плюс чи мінус, множення чи ділення? Це плюс. Отже, записуємо тридцять плюс дванадцять.
Закриваємо дужку. Збільш на двадцять три. Збільшити на це треба що зробити? Додати. Додаємо двадцять три. Дорівнює. тридцять плюс дванадцять буде сорок два. сорок два плюс двадцять три буде шістдесят п'ять. Наступне. Суму чисел п'ятдесят сім і тринадцять зменш на десять. Знову ключові слова – це суму, зменш на. Тепер ми вже в дужках виконуємо дію не додавання. Відкриваємо дужечку, записуємо суму чисел п'ятдесят сім і тринадцять. Сума – це додавання, отже, до п'ятдесяти семи я додаю тринадцять і від суми, що треба зробити, якщо зменшити на десять? Відняти десять. Обчислюємо. п'ятдесят сім плюс тринадцять. п'ятдесят плюс десять буде шістдесят. сім плюс три буде десять. шістдесят і десять буде сімдесят, а сімдесят мінус десять буде шістдесят. Працюємо далі. Зменшуване п'ятдесят. Від'ємник виражений сумою чисел п'ятнадцять і сім. Зменшуване підкреслюю, так, бо це ключове слово. Від'ємник виражений сумою чисел. Отже, зменшуване – це компонент якої дії? Віднімання. Записуємо на першому місці у нас зменшуване п'ятдесят, ми його зменшуємо. Від п'ятдесяти ми віднімаємо, а від'ємник виражений сумою чисел п'ятнадцять і сім. Суму беремо в дужки п'ятнадцять і сім. Сума – це яка дія? Додавання п'ятнадцять і сім. Закриваємо дужечку. Дорівнює. У виразі там, де дужки, перша дія виконується та, яка в дужках. п'ятнадцять плюс сім буде двадцять два. Від п'ятдесяти відняти двадцять два. Від п'ятдесяти відняти двадцять буде тридцять, а тридцять мінус два буде двадцять вісім.
Третій рядочок складіть вираз і запишіть його та обчисліть самостійно. Натисніть на паузу. Ну що ж, перевіримо. Зменшуване сімдесят п'ять. Від'ємник виражений різницею чисел двадцять п'ять і дванадцять. Отже, ми отримаємо такий вираз. сімдесят п'ять мінус, в дужках двадцять п'ять мінус дванадцять дорівнює. Перша дія та, що в дужках двадцять п'ять мінус дванадцять буде тринадцять, а від сімдесяти п'яти відняти тринадцять буде шістдесят два. Якщо без помилочок, порадій своєму успіхові. Ну а ми з вами продовжуємо працювати далі. На сьогоднішньому уроці нагадаю, що ми з вами розпочинаємо другу подорож, набуваємо досвіду множення та ділення і працюємо над темою сутність дії множення, множення на число один і нуль. Поглянемо на першу з вами схемку, так, на перший малюнок. Ми беремо по дві вишеньки скільки разів? Три рази. Отже, як це можна записати дією додавання? два плюс два плюс два. А ми з вами знаємо з другого класу, що додавання однакових доданків можна замінити дією множення. Отже, повторюється яке число? Повторюється число два. Скільки разів воно повторюється? Воно повторюється три рази. Отже, я отримаю вираз на множення два помножити на три. Беремо по два три рази. два помножити на три дорівнює шість. Працюємо з наступним малюнком. Так само по два, по дві вишеньки, але вже скільки разів? п'ять. Отже, це два плюс два плюс два плюс два плюс два. Або ми беремо по два п'ять разів. Це два помножити на п'ять. два помножити на п'ять буде десять. Пригадаємо, як називаються числа при множенні. А помножити на Б дорівнює С. Що таке А? А – це будь-яке число, це перший множник. Що таке Б? Б – це теж будь-яке число, це другий множник. А С – це результат дії множення, це є добуток. Також в другому класі ми з вами досліджували переставний закон множення. Читається він так. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Про що він нам говорить? Що від перестановки множників добуток не змінюється. Наприклад, підставимо замість А будь-яке число, хай це буде число два. І помножимо його на чотири. Обчисліть, скільки буде два помножити на чотири. Буде вісім.
Але нам легше використати переставний закон множення. чотири помножити на два. чотири помножити на два буде теж вісім. А зараз пропоную підвестися зі своїх робочих місць і трошечки порухатися.
Настав час веселої руханки. Привіт! Я Вероніка, і я вас запрошую потанцювати.
Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do.
Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Do-do-do-do-do.
Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do. Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do. Uh-huh. Bow, bow, clap, Clap, snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Мені так сподобалось! До нових зустрічей!
Молодці! Відпочили, тож сідайте за свої робочі столи. Попрацюємо з завданням на сторіночці двадцять першій, завдання під номером сто тридцять два. Склади розповідь до кожної рівності. Прочитаємо першу рівність. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Яку ми розповідь можемо з вами скласти? Перший множник п'ять, другий множник один, добуток п'ять. При множенні числа на одиницю ми отримуємо те ж саме число. Прочитаємо наступний вираз. один помножити на вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Перший множник один, другий множник вісімнадцять, добуток вісімнадцять. При множенні одиниці на будь-яке число ми отримаємо те ж саме число. Прочитаємо третій вираз. нуль помножити на п'ять дорівнює нуль. Перший множник нуль, другий множник п'ять, нуль – це добуток. При множенні нуль на будь-яке число ми отримаємо нуль. І останній вираз. сорок шість помножити на нуль дорівнює нуль. Перший множник сорок шість, другий множник нуль, добуток нуль. При множенні сорок шість на нуль ми отримуємо нуль. А тепер попрацюємо письмово. Запишіть посередині вирази, вирази сто тридцять три. Вирази сто тридцять три. Прочитаємо, що необхідно зробити в цьому завданні. Заміни множення додаванням і обчисли за зразком. Зразок. три помножити на сімнадцять дорівнює. Тут ми можемо використати переставний закон множення. Чому? Тому що нам легше буде сімнадцять додавати три рази, ніж три додавати аж сімнадцять разів. Тому ми запис-, з вами за зразочком, так, дивимося, що переставний закон множення – це сімнадцять помножити на три. Отже, я сім, по сімнадцять беру три рази. сімнадцять плюс сімнадцять плюс сімнадцять дорівнює п'ятдесят один. Запишемо наступний вираз. двадцять п'ять помножити на три.
двадцять п'ять помножити на три. Подумайте, чи доречно в цьому виразі при обчисленні використовувати переставний закон? Недоречно, тому що нам легше двадцять п'ять по двадцять п'ять взяти три рази, ніж по три взяти двадцять п'ять разів. Тому ми записуємо додаванням двадцять п'ять плюс двадцять п'ять і ще плюс двадцять п'ять. Бо беремо три рази, множимо на три. Дорівнює. Обчисліть, скільки буде двадцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять. Перевіримо, дорівнює сімдесят п'ять. Запишемо наступний вираз. чотири помножити на п'ятнадцять. Пишемо чотири помножити на п'ятнадцять. Дорівнює. Як нам буде легше? По чотири додавати п'ятнадцять разів чи по п'ятнадцять додати чотири рази? Звичайно, що по п'ятнадцять додати чотири рази. Тож ми спочатку використаємо переставний закон. Ми п'ятнадцять помножимо на чотири і замінимо множення додаванням. Отримуємо п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять. Дорівнює. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять буде тридцять, п'ятнадцять плюс п'ятнадцять буде тридцять, а тридцять плюс тридцять буде шістдесят. Записуємо наступний вираз. десять помножити на п'ять. Чи будемо ми в цьому виразі використовувати переставний закон? Ні, тому що він буде недоречним. Ми по десять беремо п'ять разів. Так і записуємо десять плюс десять плюс десять. Так, це ми вже три рази записали, нам треба записати п'ять разів. Плюс десять і плюс десять. Дорівнює. Обчисліть скільки? Дорівнює п'ятдесят. Дорівнює п'ятдесят. Є. Наступні два вирази запишіть, будь ласка, додаванням і обчисліть їх самостійно. Натисніть на паузу. Зробимо перевірочку. шість помножити на дванадцять, тут доречно буде використати переставний закон множення. дванадцять помножити на шість. дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять. Буде сімдесят два. Наступний вираз тридцять три помножити на три. тридцять три плюс тридцять три плюс тридцять три буде дев'яносто дев'ять. І виконаємо останнє письмове завдання на сьогодні. Це завдання з геометричним матеріалом. Завдання під номером сто двадцять дев'ять. Знайди периметр квадрата зі стороною п'ять сантиметрів і десять сантиметрів. Отже, записуємо посередині завдання сто двадцять дев'ять. Завдання сто двадцять дев'ять. Нам необхідно знайти периметр першого квадрату, у якого сторона п'ять сантиметрів, і другого квадрату, у якого сторона десять сантиметрів. Записуємо. P дорівнює. P дорівнює. Периметр ми якраз позначаємо літерою P. P дорівнює. І так, квадрат – це геометрична фігура, у якої чотири рівні сторони. Отже, кожна сторона квадрата буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Ми можемо використати дві формули. Або до п'яти сантиметрів, додати п'ять сантиметрів, додати п'ять сантиметрів і додати п'ять сантиметрів дорівнює двадцять сантиметрів. Або можна знайти периметр цього квадрата по-іншому. Ми з вами знаємо вже, що додавання однакових доданків ми можемо замінити дією множення. Отже, ми можемо п'ять сантиметрів помножити на чотири. п'ять сантиметрів помножити на чотири. А п'ять сантиметрів помножити на чотири – це буде двадцять. двадцять сантиметрів.
Знайдіть периметр квадрата зі стороною десять сантиметрів самостійно, використовувавши дві формули. Натисніть на паузу. Перевіримо. Периметр квадрата можна знайти як суму всіх довжин сторін, це десять сантиметрів плюс десять плюс десять плюс десять сантиметрів дорівнює сорок сантиметрів, або периметр ми можемо знайти за формулою А помножити на чотири, тобто довжину однієї сторони ми множимо на чотири, тому що у квадрата чотири сторони і вони рівні. десять сантиметрів помножити на чотири дорівнює сорок сантиметрів. Домашнє завдання на закріплення, сторіночка двадцять перша, номер сто тридцять. Необхідно знайти периметр трикутника, у якого всі сторони рівні. Подумайте, скільки сторін у трикутника. Сторіночка дев'ятнадцята, номер сто дев'ятнадцять. Перше, друге рівняння для дівчат, третє, четверте рівняння для хлопчиків. Бажаю вам успіхів, до нової зустрічі!